Ми чекали підтвердження експертиз. Основна з основних експертиз, які зараз нам дала можливість винести підозру самому підозрюваному, це е, про те, що пуля, яку вилучили з тіла підозрюваного, це є пуля нашого поліцейського. Я перше хотів би зробити акцент про те, що, переглядаючи навіть відео з реєстраторів наших поліцейських, я думаю, що вони вже будуть оприлюднені в самому суді, але наш хлопець до останнього не віддавав ні пістолет, свою табельну зброю, ні не підчинявся наказам зловмисника. Як це трапилось? Коротка фабула. Вони побачили, що чоловік управляв автомобілем, звернув до автовокзалу і поїхав на червоний колір. Вони прийняли рішення його наздогнати і попередити як адміністративне правопорушення і виписати йому штраф. Коли вони під'їхали на зупинці, вийшли з авто, почали, е, почали з ним розмовляти. Сам Артем підійшов першим, і він в спокійній формі сказав, що ви порушили правила дорожнього руху, представився, ну і сказав, щоб він предоставив документи водія конкретно і страховку. На що Пугачов достав уже учасника бойових дій документ і почав розповідати про те, що він на пораненні, про те, що у нього там навчання, про те, що в нього по службам будуть неприємності, і брат виручай, тому що в мене будуть неприємності. Вони ще декілька хвилин розмовляли спокійно в той же ж формі, та ж тематика, але наш прийняв рішення Артем про те, що давай, каже, по-простому. Він показав свій шрам йому, він його бачив, ми фіксуємо. І він каже, давай я провірю, якщо ти не в розшуку, нема питань, я зараз, може, й друге рішення прийму. Він сідає до свого авто за кермо і тільки достає планшет, зловмисник вже підходить до вікна, схиляється над ним, ну і починає погрожувати. Каже, у мене зброя, якщо ти тільки рипнешся, ну і починають розмову, вже діалект зовсім другий. Декілька хвилин він каже йому прямо, віддай мені зброю, я її викину за сто метрів, ну і таким чином каже, я нікого не хочу вбивати, мені не потрібні неприємності. Артем каже, я не можу її віддати, тому що це моя зброя, ні. Я давай краще тобі не буду виписувати зараз ніякий протокол і їдь. Той не погоджує, і таким чином іде перепалка. Тільки вона тиха, бо він схилився, а наша дівчина якраз розмовляла з водієм маршрутки поруч. Далі проходить сама головна ситуація. Артем прийняв рішення, ну, Я не знаю, наскільки писали в Фейсбуці, просто я вже дві доби почти не сплю. Ну, чую тільки одне, або добре, або негативне. І от я хочу зробити акцент про те, що він не то, що йому не віддав. Да, він йшов на хитрість, і Артем питався його перехитрити, відтягнути час і, може, все-таки якось його вже убедити, щоб він втік. Але вже коли він зрозумів, що він, то коли вже той достав сам свій пістолет П М, це видно на відео, і вже поставив йому, він зрозумів, що треба поміч, і він нажав на сигнал. І цей сигнал його напарниця побачила і достала зброю. Але вже було пізно, тому що він його вихватив з авто, зробив два постріли, Артем успів, вихвативши свою зброю, зробити постріл у відповідь. Потім пішла, ну, зрозуміло, він почав стріляти в нашу дівчину, Ольга впала. І вже підібравши його зброю, зловмисник почав тікати. Далі ми знаємо ситуацію вже з авто, яке питався перекрити виїзд, і знаємо ситуацію про те, що він поранений, покинув місце злочину. Після цього друга фабула, що хотів вам доповісти, про те, що нами було організовано вже керівником Національної поліції, зразу штаб, визвані всі служби, був підписаний план, якраз приказ, наказ на план «Сирена», виставлені пости на автовокзали, на всі шляхи, які є виїзди з міста, і Ж Д вокзали, і лікарні. Появилось перше відео. Я не хочу казати про коректність, коли, знаєте, журналісти, ви ж йдете за своєю істиною. І коли виставляєте ви раніше відео в інтернет чи ще десь, цей фактор був негативним. В нашому разі ви, наоборот, нам допомогли, тому що ми його погнали. Ну, підстрелена собака, яка бігла по місту і не знала, куди приткнутися. Ми його погнали, і слава Богу, що всі служби спрацювали добре. Ми з ним розминулися на тій квартирі буквально за п'ятнадцять хвилин. Він успів зайти, але втік, авто не змог забрати, тому що ми вже були біля авто. Він, скоріш всього, ми так розуміємо, що він, скоріш всього, все-таки побачив нас десь вікно, що ми біля авто.
Вкратце могу вам сказать, что при проведении обыска в данной квартире обнаружены некоторые удостоверения на другие лица, вообще поддельные.
Під, під його фотографію.
Э, Он обладал, имел возможность и э, навыки маскировки, м, обнаружены и э, поддельные усы, и парики. Так что, в принципе, использовал и это тоже.
Краска для волос, так. Ми зараз шукаємо зброю, не знаю, поки ми ще не розуміємо, де, але ми, я думаю, знайдемо. Ну і саме головне, в авто ми провели експертизи, де вилучили Д Н К.
дактилоскопію і набої. У нас є його дактилокарта, коли він був засуджений в місті Донецьку у дві тисячі третьому році. І тільки що експерти нам годину назад дали підтвердження про те, що відбитки людини, яка знаходиться в лікарні під арештом, і людини, яка є Пугачов, Олександр Андрійович вісімдесят третього року, це він. Щоб ми зняли це питання. Друге, зняти питання про те, що ми чекали цієї експертизи. Трасологія показала повністю, що пуля, яку вилучили з тіла Пугачова, це є пуля, випущена з табельної зброї, вистрілена з табельної зброї поліцейського Артема. Так, так, це його зброя з Кутішова Артема, так і є. Ольга не встигла вистрілити ні разу. Ми вам кажемо, як є. Зараз нам, нами, слідчими нашими, виписана підозра. Вона була виписана в лікарні, був процесуальний керівник, був адвокат. Виписана підозра за статтею триста сорок вісім Кримінального кодексу України. Сам Пугачов відмовився від дачі показань на, в порядку статті шістдесят третьої Конституції України.
Скажіть, будь ласка, посвідчення У Б Д. Як людина, яка знаходилась в розшуку, отримала статус учасника бойових дій?
Значит, участник боевых действий действительно выдавался, э, это выдано, и выдано оно у нас э, нашим управлением. Но я хочу просто подчеркнуть, мы уже провели служебное расследование, поэтому просто поэтому я могу э, заявить его уже полностью. Значит, само м, решение о принятии участника боевых действий выдается Киевом, Министерство внутренних дел. Значит, на то время, когда выдавалось это удостоверение, никто не отрицает то, что он действительно был участником боевых действий. Выдача здесь действительно производилась, когда он уже был в розыске, но выдавалось э, это удостоверение не ему, а выдавалось матери его по доверенности.
По справі «Торнадо» те ж саме, коли приймали рішення, ну, вообще, признавати їх учасниками бойових чи ні, то всі одноголосно сказали, так, а як? Вони були. Ми не від... Ви знаєте, що ті торнадовці, які затримані, зараз в них суди, вони теж мають учасника бойових дій. І це правда. Я бачу особисто, як ці хлопці атакували Іловайськ з південного напрямку тричі, три дні підряд. Їхні хлопці падали, багато з них були поранені, і це не значить, що він не учасник бойових дій. Чому я й сказав вам на початку, що я наголошую про те, що там війна і там одне, а тут життя, і кожен приймає сам вже рішення і повинен відповідати за свої вчинки. Вчора, коли він прийшов під У нього була ксерокопія паспорту на окреме прізвище, зроблене під його фото. І так він казав, що він друга людина.
Скажіть, будь ласка, поясніть, на сьогодні нічого не змінилось, да? Він
Ні, сьогодні він уже знав, що він це він, але шістдесят третя стаття Конституції, ви мене вибачте, каже, доказ...
То він відмовляється.
доказуйте, чи я був там, чи ні. Він каже, не на протокол, про те, що ну да, мене хтось стрельнув.
А уже понятно, он сам при, пришел в больницу или его все-таки привезли? Потому что была информация о том, что его кто-то привез, но он сам зашел.
Поки про ну, у нас вилучено багато відео, поки що у нас нема таких даних. Ми працюємо не тільки в відношенні затриманого, ми працюємо ще в відношенні його кола осіб, які з ним могли скоювати злочини або переховувалися з ним.
Еще раз, будьте добры, повторите, пожалуйста, по каким статьям вы готовите, собираете материал и что ему будет еще э, предъявлено.
Що?
Вот они, статьи.
Була інформація, що по факту три кримінальних провадження.
Ні, я... Так, дивіться ще раз, давайте хронологія. Перше, він був в розшуку, ми ж з вами розуміємо всі. Зараз, секунду тоді. За статтями частиною третьої статті сто сорок шостої, частиною першої статті двісті п'ятдесят п'ятої, частиною другої статті сто п'ятдесят третьої. Це те, коли він перебував в розшуку. Ми йому вже пред'явили підозру за, за статтею сто триста сорок восьмою. І срок позбавлення волі від восьми до п'ятнадцяти або пожизненно. Друге. У нас зараз слідчі готовлять, з процесуальним керівником погоджено, про те, що ми хочемо йому інкримінувати ще частину першу статті сто п'ятнадцятої посягання на життя водія, якого він стріляв. Там вилучені вже теж набої. І, і частина третя статті двісті сорок другої Кримінальна, ой, двісті шістдесят другої, вибачаюсь, Кримінального кодексу України. Е, всі набої, ті, що вилучили ми з тіл поліцейських, вони з П М, пістолет Макарова.